Я не хочу, я не буду, а вон колька не робить. Знайома ситуація. Ваші діти байдикують та не хочуть нічого робити. Не слухаються та відбились від рук. Ви хочете відпочити і боїтеся, що з дитини може вирости щось таке? У нас є вирішення ваших проблем. Дайте дитину в шахту. Вільська шахта краща дитсадка. Тільки у нас думка дитини не буде поважати. Найбільша кількість спеціалістів. Більше ніяких скегонь про телефон, ніяких домашніх завдань. Тільки щасливі батьки, які мають розуміння, що їхня дитина в хороших руках. Тільки у нас дитина дізнається ціну грошем, бо вона у нас їх не получить. Ваше чадо зрозуміє ціну хліба. Чого ви чекаєте, дзвоніть до нас. Львівські шахти, рай для дитини, спокій для батьків, гордість нації, виховання в ізоляції. Чого ти чекаєш, те вифонуй? Ну йде нас та 100... наша організація не бере на себе відповідальність пудання потратить дитини. У По документах наша організація записана як один ставри Артек.